Да, не знав просто про одиничку. Що ж, шановні друзі, усім доброго вечора. Раді вітати вас у бельгійському містечку чемпіонів. В основній стартовій п'ятірці з'являється Олександр Кравець і четвірка універсалів – це Євгеній Жук, Володимир до ініціативи від АФУ до ЗСУ і підтримуйте українську армію. Тим часом Чернявський пробиває. Станеться, ну от якраз Панес з'явився. Дати змогу проявити себе Олександру Кравцю. Ну, будемо відвертими, все ж таки, от цей розіграш Ліги Чемпіонів не найкращим чином. Ну, найкращий момент у цій зустрічі саме для представників Польщі. Тим часом ще один стандарт для поля. Що ж, ну і вдається Рекорду відзначитися. Все ж таки ось така низка залітає. Ну, радіє Павел Будняк. Так само таку локальну, приємну все ж таки перемогу здобув над португальськими суперниками. А тут вихід 2 в 1. Момент, який удар Змінювався чемпіон і Констракт. А тут момент! Чемпіонат Польщі — це добре. Але важливіше те, що у нас відбувається на майданчику, а забиває тим часом і повз Іваника відправляє він. Роман Горпинич, він відзначається, чудово розібрався. І повз Іваника відправляє він м'яч у ворота Рекорда. Здається, що арбітр, знаєте, таке соломонове рішення від нього. І фол не дав Чернявському, який, в принципі, можна було спробувати зафіксувати, але я аут не в Бельгії, аби заохочувати, долучатися до цього. Однозначно він незадоволений. От, знаєте, як такий прохідний, як товариський. І дійсно, після повернення Рекорда на Євроарену хочеться їм проявити себе якомога краще. Ух, який шанс на дубль! Кияни. І кияни читають ці дії суперників в захисті, не даючи їм достатньо простору. Ще момент Краве. Рівна гра, і не те, що рівна гра, коли немає моментів, а коли моментів вистачає, то тут дуже важливо і воротарям себе проявляти. Абакшин! Один з найкращих бомбардирів чемпіонату світу зараз чудово розібрався. Даниїл, можемо нагадати, що забив він у ворота Джимбі Ракіч. Ж Поночовний, Жук, тут проти Євгенія працюють. Ну і кількість командних зауважень. Влучає Панес. А тут вихід 2 в 1, ще нагода. Ракіч, Ракіч!
Тут Чернявський, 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 Чернявський не забиває. Зараз відібрав в найкращих традиціях Євро 2022. Ігор Чернявський м'яч у свого суперника, але не забив. Ну тут просто не поталанило капітану Києва. Активна нагода для київського хіта. Чернявський! Нічого не змінилося. Чернявський пробиває над ворот. Абакшин, Абакшин обійшов Ракіча! Пачеко вибиває м'яч. Педяш! І тут Іваник. Тут на Чернявського закидання. Ігор за м'яч не зумів зачепитися. І ще одна спроба. Атака другим темпом. Момент! Відзахищалися. Відзахищалися від Панеса. Ну і там вже допрацював Володимир Поночовний. Це робити. Поближче до володінь Іваника. Ще один простріл. Ух, небезпечно. Чернявський. Тут в його стилі. Зараз Ферейра м'яч відібрав, але тут Жук і пас на Чернявського. Чернявський! Кутовий. Кутовий. Що ж тут момент, як помилилися! Як помилилися поляки і Сірий! Ну от зараз, здається, така не найбільш явна нагода була, щоб забити, але досвідчений Сірий підчатував на цю помилку і у порожні ворота забиває Євген Сірий. Не лише м'яч перехопив, але й відзначився голом. Але тут кияни вже помилилися. Ну, бачимо, ідентична просто ситуація. І забиває Панас. Є підказки Владислава Лисенка, але ще саме він каже, важко розвивати цю атаку. Що Жук, і тут яка передача непогана, але... Ну так, досить серйозно і Кержемпек. Так само в іншу. Ну і так, щодо змін четвірок, про які ми кажемо, тут, в принципі, у хіта вони більш-менш рівними залишаються. Здається, м'яч з цієї сітки тренерів. Цікаво буде подивитися, чи піде хтось грати в штучній більшості. Ну, от. І зараз момент Абакшин! Не залетів м'яч. Що саме? Я так розумію, що фол одразу на кількох гравців Жук. Поночовний, Поночовний, треба щось робити. Довго думав Володимир. Не вийшло у нього пробити, а тут фол. Ну, фол. І Бубняк. У нас до завершення цієї зустрічі і 2-2 поки що нічийний результат на табло. І Джимбі Картахеною це буде от саме матч за перше місце в цій групі. Поперечно. Тут Сметаненко, бачимо, як вчепився він в Панеса. Ну і є перехоплення. Чернявський, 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 можна бити удар! І тут Іваник, Іваник рятує. Сірий простріл, момент, стійка! Чи від кого там м'яч вилітає? Який шанс? Який шанс? Іваник. Феррейра, Феррейра, є простріл! Ух, який шанс! Матеус Феррейра. Матеус Феррейра через Ракіча. Кравець! Можна розіграти попереду, щоб цікавенького він на м'ячі. Ось такий от розіграш. Сірий пробиває Іваник! Чернявського, і зараз знову польський воротар виручає свою команду. Чернявський, Чернявський, ще один удар. І знову Іваник! Знову Іваник рятує він зараз нічию для своєї команди. Максимально цікавий, максимально напружений поєдинок. Тут могли перемогу виривати і футзалісти Рекорда, і футзалісти.